У підрозділах філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат, незважаючи на обмежене фінансування, зараз проводяться ремонтні роботи технологічного обладнання та вузлів. Зокрема, на дільниці хвостового господарства збагачувального виробництва у вересні-жовтні виконуватимуться роботи з облаштування додаткових футлярів діаметром тисяча двадцять міліметрів через автодорогу кар'єр номер сім з ділянками пульповодів діаметром шістсот тридцять міліметрів. Роботи ведуться силами ремонтно-механічного управління та дільниці хвостового господарства, а їх успішне виконання забезпечить стабільну роботу дільниці та збагачувального виробництва в цілому. Зазначимо, що основним завданням дільниці хвостового господарства є транспортування і складування хвостів у хвостосховища та відпрацьовані ємності кар'єрів Вільногірського Г М К. Технологія транспортування здійснюється самопливним та напірним шляхами. Під час напірного способу використовується землесосне обладнання, мережа пульповодів діаметром шістсот тридцять міліметрів з різноманітною запірною арматурою, піщані карти намиву з системою дренажів та інше. Зважаючи на те, що значна частина пульповодів прокладена на перетнутій місцевості, виникають труднощі під час ремонту трубопроводів, які потребують залучення бульдозерної та екскаваторної техніки. Для оперативного виконання ремонтів та технологічних робіт необхідна достатня кількість резервних трубопроводів, що дозволить не зупиняти роботу пульпонасосної станції та інших дільниць збагачувального виробництва. Також важливі для збагачувального виробництва поточні ремонтні роботи виконуються на сушильних барабанах дільниці доведення. Заплановано провести ремонти сушильних барабанів номер чотири та шість.
На сушильному барабані збагачувального виробництва виконувалися роботи по заміні кирпічної кладки, а також ремонту металоконструкцій топки. При цьому були замінені частково металоконструкції топки, ну і виконана заміна кирпічної кладки.
На печі номер чотири збагачувального виробництва роботи проводились близько двох тижнів силами кількох підрозділів.
На виконання заміни металоконструкцій топки були задіяні служби ремонтно-механічного управління во главі з майстром Твердовим Константином. Подальші роботи виконувалися енергослужбою по виконанню кирпічної кладки. Ці роботи, які були виконані, вони дадуть можливість працювати в нормальному русі сушильного барабану і отримати концентрат.